Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами працюємо. По, люди бачили, як я цибулю на свята різала, е, зелену свою. Питають, як я її саджу і як я її саджу. Що в мене така файна цибуля зелена була, своя домашня. Саджу дуже просто. Це таку маю тарабашку, з торта кришка. Вона ціленька. Сиплю в нього трохи землі. Беру ось таку цибулю, котра поросла, і втикую. Но земля має бути досить мокра. Ось. І досить мокрою її треба весь час поливати, щоб вона була. Чим вологи більше, тим цибуля краще росте. Ну і ставлю я її на вікно. У мене вікон є. Ось. Так що ставлю на вікно. Ось, і вона собі росте. Вибираю, котра цибуля порощена, котра вже проросла, ось, що має рісточки. Вона тоді хуче росте. Цибулі я маю багато. Так, ця трохи велика сюди піде. О, це в мене з холодильника таке побите те шухляда. Ось, то я її. Вона вже в мене пару років, я так її використовую до того. Для того, щоб садити. Ось, знайшла меншечку. Тут в мене є і мала цибулька. Ось така. Та, що на саджанку йде. Ну, котра поросла, ту вибираю. Ось такої великої цибулі виростають багато цибулин гарних таких. Ось, грубих. Бачите, які стебла вже великі. Цибуля росте, бо тепло. І вона росте. Ну, от нічого, що вона така покручена, поломана трошки де-не-де. Вона за два-три дні вирівняється вся. І все буде гарно рости. Ой. Ось так. Чого в кульок ставлю? Бо в кульку те не проходить мені вода, бо воно побите. І тоді протікає вода. А мені, щоб не текла, я в кульок набираю землю, наливаю води. Ось, і досить часто поливаю. От, і вона собі гарно росте. Ось так.
Є такі, що часом засихають, так і не пусти гарно догори. Ото такий опустив парісточок і все, і тоді засихає. А є, що гарно пускає. От. Чого вибираю ще дрібну цибулю? А, то це, що зогнила, я її взяла. Викинути знайшла. Ось, дивіться, бачите, ось така дрібненька. Я поміж ту велику тикаю ось цю маленьку, щоб місця не було лишнє, я затикаю дрібненькою. Вона теж гарно рісточки пускає і гарно росте. Дуже багато в землю не треба затикувати. От, бо питали мене, чи ти в землю, чи ти в воду, якою цибулею. Земля з водою разом. Води багато наливаю і часто поливаю цибулю. От, бажано на вікні такому, що тепліше в хаті. Ось, якщо вам треба швидко цибульки. От. І усьо. Зараз ми тут підсунемо ближче. Так, ось так, бачите, затикала і на вікно. Так, що тут у нас є трошки ще місця. Зараз ми ще й ту всю потикаємо, потикаємо і хай собі росте. Буквально, в залежності, як сказати, як ви поливаєте, як в хаті затепло, від двох неділь до трьох, а часом і худше, часом, в залежності, яка за велика пророщена цибуля, часом і за тиждень. Вже є молоденька цибулька. Ось. Щоб теї порощеної не викидати, ну, бо стільки я з'їсти не можу, цибулі у нас стільки не йде. Ось. О! І все. Ось так. Відправляю її тоді на вікно. Там в мене на там тих комнатах на вікнах місця багато. Ставлю, і вона собі до сонечка росте. І дуже хутко росте. Раз в два дні доливаю води, щоб вона була, можна сказати, весь час в воді. Чим більше вологи її, то вона тим краще росте. Ще можна ставити просто в воду цибулю. Наливаєте якусь ємність і ставите цибулю в воду. Але там є один мінус, бо, як сказати правильно, чути цибулі запах тоді. Та якби, ну як сказати, як гниль чи як цибуляна чутися, якщо тільки в воду ставити. От. А якщо ставити таку в землю, то запаху нема. Цей запах все в землі остається, і то запаху в хаті нема присутнього. Пробувала я і воду ставити, в воді вроді вона ще хуче починає рости. Ось, а ще якщо в воду дати трошки попілу, от, золи чи попіл, як там хто знає з грубки.
То вона починає ну, хутко рости. Ну, тако, як в землі, земля має поживу, я золою чи попілом не підживляю. От. А просто в землю посадила і усе. І вона собі прекрасно себе почуває, в моменті корінці пускає і дуже хутко починає рости. Ось. Землю вношу за день-два до хати, щоб вона прогрілася, щоб не зимна була. Ну, у мене так як покупна земля, звичайна покупна земля. Я трошки сиплю тієї покупної землі, вона досить гарно росте тоді та цибуля в тій землі. Ось таке діло. Ось так то. Так що, якось так. Пробуємо, садимо. У воді мені через що не сподобалося, що багато запаху є цибуляного такого в хаті, та як гниль цибуляна. Неприємний запах. Ось, якщо більше посадити, то дуже чутися. Там, якщо одну-дві, то її може і не чутися. Якщо в стаканчик там на вікні поставив одну-дві цибулині, то її отак не чути. Ну, як тако саджу більше, то вона тоді той запах присутній є. І оце такі діла. Так що є можливість, було навіть так раз, що мені треба було посадити цибулі більше, я не пам'ятаю, щось на якесь свято, що нам треба було більше. Я тих ємностей більше не мала, я просто взяла целофановий кульок, отакий той для сміття звичайний, в нього всипала землі, ось, і поставила на вікно, і на вікні зразу натикала цибулі. І так вона просто собі стояла в самому кульку, без нічого, без ніяких там тарабашок. Ще маю отакі тарабашечки, бачите, от. Я думала, що буде багато цибулі, що вроді брала багато, думала, що вона не влізе вся. Думала, ще сюди наберу. Ну, так як мені тих дві тарабашки для моєї сім'ї повністю хватає, от я ті же садити не буду. Знову підросте, там поросте котра цибулина, знову переберу і знову ж таки візьму собі насаджу, ту заберу. От, треба буде пирожиків дітям нажарити, цибуля з яйцями. Яйця є, бо дякувати, кури несуться. Ось, цибуля є. Та й все. Візьму, нажару їм пирожиків, хай їдять, чи салату з цибулею зроблю з яйцями. Коротше кажучи, як є цибуля, є яйця, то можна щось придумати і зготувати. Ось таке діло. І ще, якщо є бажання у вас робити це. Все вроді, все розказала, все показала, як я саджу, як росте на вікні буде в мене на, отак, таке саме звідси вікно, там тій комнаті, і на вікно я поставлю в радочок собі. Там з того і з того боку інжир, ні, з одного інжир, з другого лаврове листя, а посередині цибуля в мене стоїть, якраз влізається тих дві тарабашки. Так що всім мирного неба, міцного здоров'я, гарних вам урожаїв, сажайте, вирощуйте і хай у вас гарно росте цибулька. Всього вам найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги. При можливості не забудьте поширити моє відео, якщо у вас є така можливість. Якщо є питання, задати питання.
От. І всім удачі, всім мирного неба. Ну і не забудьте написати коментар. Я на нього з радістю відповім. До зустрічі. Па-па-па-па.